24 чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. 10 грудня. Велика подорож зламаних іграшок. На початку грудня на смітнику біля височенного будинку зустрілися плюшевий ведмедик, лисичка, білий ведмідь, лялька, панда, кролик, баранчик і клоун. Усім іграшкам було ніяково, адже їх скинули докупи, навіть не познайомивши. До того ж, там, де вони опинилися, дуже смерділо, а таке мало кому до душі. У плюшевого ведмедика не було одного ока. Лисичка загубила десь хвоста й половину лапи. З черева білого ведмедя стирчала пружина. Відламана рука ляльки й собі висіла на пружинці. У панди з живота лізла вата, а замість правої ноги викрашалася пришита шкарпетка. Кролик був надто косий навіть на кролика, а в горлі баранчика щось зламалося, тож замість бекати він нявчав. Клоун був у найкращому стані, але його фетрові вуста відклеїлися, позбавивши обличчя усмішки. Окинувши єдиним оком своїх поламаних друзів, які потрапили до сміттєвого кошика, плюшевий ведмедик промовив: «Є ідея. Ми з вами старі й зіпсуті. Нас викинули, бо вже не могли полагодити. Але свого часу Санта Клаус вклав у нас стільки любові, що ми заслуговуємо на кращу долю. Дивіться, кошик відчинено, ніхто не дивиться на нас, тому можна втекти». Усі уважно вислухали плюшевого ведмедика. Звісно, він пропонував дещо значно краще, ніж життя у смердючому смітнику. «А куди ми підемо?» – запитала лялька. «Хто нас прихистить?» – заплакав кролик. «Ми вирушимо у велику подорож», – урочисто промовив плюшевий ведмедик, «і повернемося до Санти». «Чудова думка!» – зраділи іграшки. «Геніально! І чому я до цього не дотумкала?» – здивувалася лисичка, бо саме її завжди шанували за вигадливість. Окрилені іграшки безстрашно вистрибнули зі сміттєвого бака і пошкандибали геть, допомагаючи одна одній. Вони знали, що буде непросто, але вірили у власну щасливу зірку. Чутливий ніс білого ведмедя допомагав відшукувати шлях до північного полюса. Лисичка вигадувала різноманітні способи полегшити подорож. Лялька мала здорові міцні ніжки, тож несла на спині тих, хто втомлювався. Підстрибуючи якнайшвидше, кролик дивився, чи не чатує поблизу небезпека. Нявчання баранчика відлякувало щурів та мишей.
Панда за виграшки долала високі перешкоди, клоун розраджував друзів усілякими трюками, а плюшевий ведмедик вів уперед, оскільки мандрівка була його ідеєю. Щоб якнайшвидше дістатись оселі Санти, іграшки зайцями сідали на ті чи інші транспортні засоби, що їхали в потрібному напрямку. Спершу їх підвезла вантажівка, потім човник, відтак трактор, снігоприбиральна машина, старенький візок тощо. А на ніч маленькі мандрівники ховалися до сміттєвого кошика, що його тягнув за собою плюшевий ведмедик. Якщо ж вони рухалися пішки, то непримітними стежками, а зустрічаючи диких звірів, удавали із себе прості поламані іграшки, які ніхто навіть не обнюхував. Одного чудового ранку вони нарешті опинилися біля підніжжя гори, за якою ховалося селище Санта Клауса. Яке ж то було полегшення! А втім, після довгої дороги іграшкові мандрівники стали ще пошарпанішими, ніж були до початку подорожі. Хутро де-не-де полисіло, а з носів стирчала вата, шви порозходилися. Чи прихистить нас Санта? Захвилювалися ці відчайдухи, таких старих, поламаних і потворних. Чарівне селище сяяло снігом, пахло лісом, гуло і стукотіло, бо ж у майстерні кипіла робота, дзеленчало дзвониками на ковпачках різдвяних ельфів і відлунювало тупотінням оленів. Пригадавши, як їм тут велося, подорожні зі сльозами на очах заходилися розповідати одне одному. От ніби вчора Санта загорнув мене у шурхотливий папір, щоби подарувати дітям на Різдво. Аж раптом вони завмерли від несподіванки. Підбігши до них, Санта міцно-міцно обійняв їх усіх і мало не розплакався від радості. «Санто, невже ти нас пам'ятаєш?» – запитали старі іграшки. «Звісно, пам'ятаю і впізнаю. Ви геть не змінилися. Ба більше, стали ще гарнішими. Ну ж бо, швиденько всідайтеся біля коминка і розповідайте про свої пригоди у світі дітей». Отож кожен виклав Санті свою історію, а старий і каже: «Ви прожили чудове іграшкове життя і заслуговуєте лишитися зі мною тут, у чарівній країні Різдва. Ходімо». На зирці за Сантою іграшки попрямували на галявину і там умить перетворилися на живих істот – білого та бурого ведмедів, лисицю, дівчинку, панду, кролика, баранчика та клоуна. Відтепер вони мешкають у країні Різдва, гарні, щасливі, здорові та дружні.